Не можна осягнути всю глибину втрати для родини. Ніякі слова не зможуть повернути рідного сина, люблячого чоловіка, найдорожчого і найкращого батька.
У нього були золоті руки, так згадує загиблого захисника України Романа Погорілого його побратим Валентин. 30-річний старший солдат був водієм-електриком. Загинув 10 травня 2024 року на Донеччині. Валентин Мартинов згадує, спочатку Роман волонтерив, допомагав ремонтувати техніку.
Робили круглі сутки, тому що техніки дуже багато було, роботи дуже багато було і допомагав працювати. А потім він каже: ну, раз таке діло, ну, буду служити в Збройних силах України. Він був дуже гарною людиною.
Знала Романа Погорілого пані Марина. Говорить, дружили родинами.
Наскільки добра, чуйна, якщо запитати в нього допомоги, він завжди допомагав. Він дуже доброю людиною був.
Цього ж дня у Полтаві попрощалися із солдатом Василем Шутем. Його понад рік вважали безвісти зниклим. 46-річний захисник служив на посаді номера обслуги штурмового відділення. Поліг на Донеччині 9 лютого 2023 року.
Дуже хороша була людина, завжди, ну, і підтримає, і, ну, хороша людина була. Ми раніше, ну, як дружили, робили в КТП 1628. Ну, вона, як би сказати, і дітки теж там, от, сестра ж теж общалася, ну, всі вместе жили от, в общежитті.
Повернувся на щиті й Олександр Олєйніков. Він мав звання молодший лейтенант, був командиром кулеметного взводу. 37-річний військовий загинув на Донеччині. Прийшла попрощатися із Олександром колега його матері.
Він з перших днів пішов воювати. Він нещодавно приїжджав, бо вона відпрашувалася, ну, в відпустку приїжджав. І ось недавно така звістка.